Три роки безперервних боїв Першої світової не минули марно. Війна набридала. Кількість втрат на всіх фронтах наближалася до нечуваної раніше цифри десять мільйонів людей. Віру у їх величностей, королів, імператорів, їх високостей та світлостей виїдала до кості фронтова воша. Ця віра вихаркувалася кров'ю з роз'їдених хлорними газами легенів. Для України та українців, малоросів, як їх тепер називали, наближалося завершення ста п'ятдесяти років сплячки. На початку двадцятого століття всі знали, що Малоросія – це невіддільна частина Росії. Малороси, в принципі, це ті ж росіяни, лише зі своїм кумедним наріччям та бандуристикою. Дехто ще пам'ятав перекази про своїх дідів-запорожців, і ось вибухнуло. Коли у березні сімнадцятого року в Києві пройшла стотисячна демонстрація українців, а потім щось подібне відбулося в Петрограді, то місцевий неукраїнський люд був ошелешений. Важко було усвідомити, що українці таки є, і це не провокація німецької та австрійської розвідок. Україна, що входила до Російської імперії, давала їй сімдесят відсотків вугілля, більше дев'яноста відсотків прокату. Третина хліба, що продавався за кордоном, була також українською. Ще за десять років до революції німецький рейхсканцлер та пруський міністр-президент Бернард Бюлов писав, що Росію можна звести до рівня держави другорядного масштабу, якщо вона або зазнає соціального розкладу, або втратить Україну. Тож Україна нахабно розкрадалася, а українців планомірно розмивали серед сотень народів Російської імперії.
Ми розуміємо, що тією силою, яка повинна піднімати народ, мала бути інтелігенція. Її було тільки один відсоток.
Лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Російська імперія розвалюється. Свободи вимагають фіни, поляки, грузини і українці. Які лише аргументи не вигадували російські демократи, аби відрадити українців від їхнього згубного сепаратизму. Говорили навіть, що українська автономія послабить спільний революційний фронт, тож намагання відособитись – це відверта контрреволюція.
Створена у Києві Центральна Рада мала приймати закони та інші важливі рішення. Згодом був створений уряд, Генеральний секретаріат. Він тулиться у двох кімнатках колишніх вбиральнях. Українські міністри самі підмітають та миють підлогу.
У свідомості в той час побутувала дуже, і, скажімо, всі провідники революції поділяли точку зору, що Україна має бути в складі федерації, тобто виступали за національну автономію. Мова не йшла про те, щоб відділитися від Росії. І, до речі, це була домінуюча точка зору впродовж всієї от першої частини революції, я маю на увазі доби Центральної Ради.
Такі настрої викликають вибух обурення в Росії. Коли працював Український національний конгрес, то соціаліст Незлобін пропонував розігнати його багнетами. Причини такої нервовості зрозумілі. У разі відокремлення Росія зменшувалася на тридцять-тридцять п'ять мільйонів громадян, а також відколювався величезний шмат харчових та сировинних ресурсів. Генеральний секретаріат витримує шалений тиск з боку тимчасового уряду. З фронту до України повертались, ворушачи сталевими багнетами, колони українських солдат, готові послужити своїй державі.
Проходять зразу українізація військ. Вони дуже хитро роблять ті, хто знаходиться в госпіталях на лікуванні українці, вони їх намагаються зорганізувати у перший національний український полк.
В Україні перебуває півмільйона українських солдат, а уряд не здатен з них сформувати ефективну бойову силу. Павло Скоропадський приводить з фронту українізований корпус. Візьміть, ми готові служити, скажіть лише, будь-кого піднімемо на багнети, а його бояться, доручають підтримувати порядок на правобережжі подалі від Києва. Солдати мерзнуть у вагонах, без продовольства, полишені на призволяще. Охороняйте правобережжя. Врешті Центральна Рада вирішує взагалі відмовитись від регулярної армії. Державу мають захищати загони озброєних громадян. Міліція.
Грушевський і Винниченко, і Петлюра потім вони поділяли погляди на армію як тимчасовий інститут такий. Але треба зважити, що створити свою армію в чужій державі, а Україна тоді була інкорпорована в Росію, і ви уявляєте, як при владі в Росії можна було створити свою армію. Я, наприклад, не уявляю, як це конкретно. Вони пішли шляхом створення такої е, добровільчих формувань, українізації окремих частин російської армії, тобто е, такої форми, яка дозволяла в, легально щось робити.
Українські політики переймаються більш важливими справами, обговорюють зразки державної символіки. Серед претендентів тризуб, козак із мушкетом і щось дуже радянське – жінка із серпом та чоловік з молотом. Центральна Рада, керована романтиками, не змогла зрозуміти головного. Щоб мати підтримку, треба людей нагодувати тим, чого вони бажають. Спочатку їм повірили селяни, які давно хотіли землі без викупу. Більшовики це зрозуміли першими. Обіцяй всім якомога більше, і тобі воздасться. Цим і перемогли. Гаслами «Геть війну», «Землю селянам», «Фабрики робітникам». У керівників Української Центральної Ради на відверту брехню забракло совісті.
Їх і звинувачували діячів Центральної Ради в тому, що вони не звертали увагу на соціальне питання. Навіть ті закони, які приймалися, вони приймались практично в останні дні діяльності Центральної Ради.
Центральна Рада стрімко втрачає авторитет серед народу. Згодом, коли час існування Ради майже добіг кінця, колишньому керівникові уряду Володимирові Винниченку довелось, приховуючи свою особу, проїхатись декілька сотень кілометрів на південь. Стільки критики та лайки на свою адресу та його нещодавніх колег він не чув ніколи.
Чорні сили, от деструктивні сили суспільні, які були до того якби е, ну, пригашені такі, вони вийшли на поверхню і вони розвалилася армія, о, втратила, о, влада втратила будь-який моральний авторитет. От, почалися погроми поміщицьких маєтків, неконтрольовані, нічого зупинити не можна. І на цей момент якраз прийшлося от, становлення Центральної Ради. Мені здається, що саме отакі якимось лише ірраціональним способом можна пояснити її невдачу.
До боротьби за владу в Україні підключаються більшовики. Україна їм була потрібна. Дуже. По-перше, кожна нова територія, де була їхня влада, це втілена в життя ідея світової революції, черговий крок до неї. А ще Україна – це велика комора з харчами. Розпалася імперія, від неї відкололося таке багатство. Спочатку більшовики спробували законним шляхом взяти владу в Україні. У грудні сімнадцятого року зібрали в Києві з'їзд робітничих, селянських та солдатських депутатів.
Та владу вирвати їм не вдалося. Тож вони йдуть до Харкова, де засновують свою так звану радянську У Ен Ер. Позичають в українських буржуазних націоналістів назву уряду – Народний секретаріат.
Це свідчить про що? Це свідчить про популярність національних ідей в суспільстві і про те, що більшовики намагалися використати їх повною мірою.
Назва Українська Народна Республіка. Спочатку не говорили Українська Радянська Республіка, да, Українська Народна Республіка. Це теж було використано з певною, ну, скажімо так, прагматичною ціллю, тому що е, легко було заплутатися. Все-таки ми розуміємо рівень населення, рівень національної свідомості. І не тільки назва держави була тотожна тій назві, яку проголосила Українська Центральна Рада, а навіть виконавчий комітет було створено з назвою Народний секретаріат. Там був Генеральний секретаріат, а тут Народний секретаріат.
У Москві готують спецоперацію по захопленню України. До Харкова опорної бази більшовиків стягуються російські загони. Місцеві українізовані частини роззброєні. Більшовики надсилають ультиматум Центральній Раді, де звинувачують її в тому, що вона роззброює червоні загони, пропускає на Дон козачі частини ворожі більшовикам, і взагалі вона не народна, а буржуазна, а значить погана. Центральна Рада огризається, але агресору нічого не доведеш, якщо він вирішив нападати. Тим більше, що причина більш аніж серйозна. Російським містам, а найважливіше Москві та Петрограду, загрожує голод. Насувається війна за хліб. п'ятого січня вісімнадцятого року з Харкова на Київ вирушили більшовицькі загони Муравйова. Гірко та боляче. Але треба визнати, що це був російський наступ, де виконавцями, своїми ж могильниками виступали українці. Ті бійці гетьманських полків, які колись зривалися з фронту і йшли обороняти Центральну Раду, тепер зі звірячим завзяттям йшли на Київ. Роздратовані багатомісячними теревенями київських інтелігентів, українські солдати змітали крихкі заслони зі студентів та гімназистів. З передмістя української столиці червоні артилеристи розпочинають триденний обстріл. Такого мать городов русских не переживала з татарських часів. У Києві червоні розстріляли декілька тисяч колишніх офіцерів царської армії. Свого часу вони не пішли на заклик Центральної Ради захищати Київ від більшовиків. Українська Рада здавалася їм більш чужою, аніж російські більшовики.
Кілька тисяч цих офіцерів загинуло в Києві. Просто я думаю, якщо б вони вийшли кудись туди під Крути, то ситуація була б зовсім інша.
Більшовики в Києві затрималися ненадовго. Делегація Центральної Ради встигла підписати в Бресті мирний договір з Німеччиною. Союзний Рейхсвер мав невдовзі вступити до України для наведення ладу. За короткий час більшовикам треба було встигнути награбувати якомога більше та вивезти до Росії. Там були їхні люди, які хотіли їсти і які були їхнім резервом. Це було важливіше, аніж налагоджувати роботу в країні, яку вони скоро втратять. А бійці потрібні завжди, ситі і вдягнені, сильні ідеєю та надією, що завтра їх знову нагодують. До Росії вивозять промислове устаткування, в основному рухомий склад залізниць.
Вони спочатку не знали, наскільки тривалою буде, так би мовити, їхня відсутність на території України, і намагалися себе убезпечити, якось допомогти своєму власному промисловому розвитку.
Більшовиків з України випхали німецькими багнетами. Керівники Центральної Ради сподіваються, що тепер то вони візьмуться за справу. Даремно. Їхній потяг пішов. Лише в останні дні свого існування Центральна Рада приймає закон про землю, що передавав її селянам без викупу. Запізно. Їм не вірять хлібороби, які чекали переділу землі майже рік. Закон не визнають багаті землевласники, нікому з них не хочеться ділитися майном. Альтернативи, окрім Скоропадського, немає. Павло Скоропадський – незвичний політик, рішучий і конкретний. Його звинувачували у прихованому монархізмі, прихильності ідеї великої неподільної Росії. Цей колишній флігель-ад'ютант російського імператора Миколи Другого за сім місяців свого правління Україною зробив для її культурного та військового розвитку більше, аніж його попередник Центральна Рада та наступник Директорія.
Задумки були переворота, які ще напередодні цього всього Мілюков в своїх щоденнику пише, що гетьман обіцяв, що це буде дійсно проект для відновлення єдиної неподільної Росії. Цей переворот було, планувався як. Але коли гетьман став гетьманом України, і Мілюков пише, а йому сподобалося. <laughs> Йому сподобалося бути гетьманом, йому сподобалось бути на чолі держави. І він почав дистанціюватися від цих явно російських.
Скоропадський за підтримки вірного офіцерства, заможнього селянства та австро-німецьких окупантів скидає владу Центральної Ради. Кадровий військовий, він розумів, що з революційного хаосу відносно неушкодженою зможе виборсатися лише та держава, якою керує сильна рука. Проект нової держави, підготовлений правником Палтовим за наказом Скоропадського, передбачав перетворення України на конституційну монархію на чолі із королем. Та генерал не згодився із цими пунктами проекту. Він відмовився від монархії і погодився на гетьмана.
Гетьманат був більш прийнятний, бо це історично була притаманна для України форма влади, і нічого іншого не можна було знайти. От і знайшли, знайшли гетьманат. Я думаю, що в тих умовах це було більш-менш вдало.
Символом гетьманської влади Скоропадський робить давній козацький герб козака з мушкетом, а тризуб став атрибутом військового одягу. Він домігся в союзників права формувати національну армію, почав створювати піхотні, кавалерійські та артилерійські частини. Працювала комісія для перекладу військових термінів на державну мову.
Гетьман ввів, знову ж таки, ввів, відмінив багато цих постанов, наказів, які розвалили фактично російську армію, які були запроваджені в сімнадцятому році тимчасовим урядом. От він їх значну, значну кількість їх ввів, ввелись тверда дисципліна, вводилася там, вводилися звання, знову ж таки, свої, правда, звання вже вводилися, вони такі на козацький манер, там, чотовий, ройовий, бунчужний.
У листопаді вісімнадцятого року завершилося формування українського Чорноморського флоту. Він складався з трьох бригад лінійних кораблів, крейсерів, міноносців та підводних човнів. З одного боку, гетьману сприяли обставини. Йому не загрожувала зовнішня небезпека. Проти майже півмільйонної австро-німецької армії не наважились би виступити ані більшовики, ані білогвардійці. Однак ті ж союзники і гальмували розвиток української держави, бо прийшли не як друзі. Прийшли за хлібом, салом, цукром, водою, усім, що можна забрати, що можна вкинути до рота німецьким дітям чи у пащі мартинів. Саме за гетьманської України до неї були приєднані території, де проживала більшість українців, прикордонні повіти Гродненської, Могилівської та Мінської губерній Білорусі, повіти Курської та Воронезької губерній Росії.
Були проблеми з Кримом і з молдавськими земля, землями. В Криму був уряд генерала Сулькевича такий, значить, він теж для України було надзвичайно важливим, щоб Крим був під впливом, щоб там не розвивалося якби такий плацдарм для розвитку білогвардійської, білогвардійського руху, Білої Росії. Значить, ну, шляхом блокади такої економічної, яка була застосована проти Криму, фактично вдалося досить легко. За, за місяць вона діяла, та блокада протягом місяця, і Сулькевич сказав, що він готовий вже розпочати переговори про входження Криму в склад України на правах автономії.
Гетьману не вистачає грошей. Щоб налагодити нормальне життя, економіка потребує багато грошей, а їх не вистачало. Це була проблема більшості урядів постімперського часу, але не більшовиків, які конфіскували кошти і цінності поваленого режиму, націоналізували підприємства і відмовилися повертати царські борги європейським країнам, за що на них, до речі, дуже ображалася Франція.
Вклала надзвичайно великі гроші, дала позики на підйом промисловості півдня Росії сюди. І вона хотіла їх повернути назад. А позичала вона царському уряду, російському уряду, значить, відповідно, хоча і українці і пропонували, що вони візьмуть ці зобов'язання на себе, ну, по зовнішньому <laughs> вигляду навіть, напевно, можна було зрозуміти, що ці всі обіцянки навряд чи будуть виконані. Ну, зрештою, вони так тих грошей і не дочекалися, хоча ми знаємо, що вони протягом і двадцятих, і тридцятих, і потім пізніше е, ілюзії якісь на те, що французи скупі, і ілюзії на те, що ці гроші повернуться, у них, у них були.
У гетьманській Україні, як гроші вимушені були використовувати не лише царські рублі, керенки, карбованці У Ен Ер, крони, але й поштові марки, на яких робили напис чорною фарбою «Ходить на рівні із дзвінкою монетою». Ускладнювали ситуацію більшовики, які перед втечею до Росії захопили кліше для друкування українських грошей і щедро почали випускати фальшивки, переправляючи їх до України. За тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік українських грошей в Росії було надруковано стільки, скільки вже знаходилось у людей на руках. Скоропадському не вдалося основного – дати землю селянам і не образити крупних землевласників. На села пішли каральні загони гетьманців, туди ж посунули по продовольство союзнички, завжди голодні німці та австрійці. Селянина не можна чіпати.
Тим більше бити, він може розлютитися. По Україні піднімаються селянські повстання. Стабільності не вийшло. Громадянська війна скаженіла, а часу гетьману було відпущено лише сім місяців. Союзники гетьмана Німеччина та Австро-Угорщина терплять поразку у Першій світовій війні. Вони лишають Україну, за ними втікає і Скоропадський. Після себе він полишає Україну не лише у вирі повстань, але й сто п'ятдесят новостворених українських середніх шкіл, засновані ним університети в Києві, Кам'янці-Подільському, Полтаві, Всеукраїнську академію наук, заслугу відкриття якої згодом безсовісно приписали собі більшовики. Поразка Німеччини та Австро-Угорської імперії стала шансом для західних українців на створення незалежної держави. Вони виявилися до цього краще підготовлені, аніж їх наддніпрянські брати. Вже на початку Першої світової війни в Галичині створюються підрозділи українських січових стрільців, військові формування українських добровольців.
Сказати, що це щось дуже оригінальне, я так не можу, бо в складі австро-угорської армії діяли польські, чеські легіони, легіони інших народів. Але оригінальність цього легіону полягала в тому, що офіційно він заприсяг цісарю. Сталося це в Стрию на вокзалі третього вересня. Неофіційно він заприсягнув майбутній українській державі, за яку стрільці поклялися боротися, власне, в роки Першої світової війни.
Як показали наступні події, билися вони зовсім непогано. Коли на фронті один підрозділ російської армії змінював інший, то командири попереджали один одного, що перед ними знаходяться січові стрільці. Повага ворога – найвища оцінка військових заслуг.
Питання, з ким німці хочуть воювати, думаю, всім зрозуміло, що собою являло і являє військо, військо Німеччини. Німці весь час казали, ми хочемо січових стрільців. Один з генералів казав, німецьких генералів, мої вояки билися як леви, але українці билися як чорти.
Наївно думати, що галичани так щедро роздарювали б своє життя та здоров'я за велич чужого імператора. За планами січових стрільців, їхній легіон мав стати основою армії майбутньої незалежної української держави.
Я би не сказав, що вони були віддані Габсбургам. Вони, як я вже казав, йшли боротися за волю України.
Вони розуміли, що необхідно почати збройну боротьбу. Вони ж постійно стикалися з поляками, а в поляків, по суті, в кожному поколінні були люди, які зі зброєю в руках, якщо не захищали, то намагалися здобути незалежність Польщі. І ці юнаки дуже переживали, що немає такої традиції в українців. І вони казали, що хай я умру, але я залишу за собою могилу, і на цій могилі буде напис «Впав за волю України». Нам, очевидно, сьогодні важко навіть сприймати такі речі. Але ці люди свідомо йшли на смерть тільки для того, щоб почати оту традицію боротьби за незалежну Україну.
Це не був звичайний фронтовий підрозділ. Він мав поширювати національні ідеї, готувати кадри для майбутньої боротьби. Австрійцям це не подобалось, і полякам це теж не подобалось. Останнім особливо, адже розуміли, що в день розпаду імперії їм доведеться щепитися із серйозним суперником. А Галичина має бути польською, і крові уникнути не вдасться. Гонору вистачало в кожного.